Вітаю вас, мої любі! Дивимось, яка емоція зараз керує вами. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Ой, щось вам, ви чимось незадоволені. Щось вам таке враження, що у вас все по колу. І таке вже було, і таке, і я такого не хочу. Навіть якщо вам хтось пропонує щось таке, чого, можливо, ви раніше не робили, не відчували, вам це не подобається. У вас такий стан зараз, от не хочу нічого. Не хочу взагалі, бачите, він сидить і відмовляється навіть того шансу, який йому дає Всесвіт зараз. Це ще може бути трішки по-іншому. Це може такий бути медитативний стан, коли ви трішки відсторонилися від усіх і хочете більш зосередитись на собі. Ну, отак зараз відбувається. Другий варіант. Ну, емоція більше такого благополуччя. Імператриця, вона така, бачите, сидить на троні, в неї їй все підносять, вона має все, що захоче. І взагалі вона така, знаєте, це може бути ще, знаєте, емоція такого розширення. Можливо, ви щось, <clears throat> у вас щось таке відбувається, що ви відчуваєте щось нове, хочете творчість якусь, можливо, проявляєте. Емоція наповненості, до речі, може бути така емоційна наповненість. Все, що у вас є, воно вас радує. Ви прям відчуваєте таку повноту життя. І воно вам подобається. Третій варіант. А ви знаєте, що це карта взагалі такого емоційного підйому в плані, от бачите, у них свято якесь. Можливо, у вас теж якесь свято. Карта показує, можливо, емоцію близьких людей, з якими ви разом проводите час. Це може, скоріш за все, радісний час. Ну, звісно, вона може показувати не тільки радість, просто я хочу зараз, щоб у вас більше проявилась радісна сторона цієї карти. Це, я ж кажу, карта свята, карта того, що ми, наприклад, зробили щось, досягли чогось, а зараз відпочиваємо і трішки можемо собі дозволити нічого не робити в плані нового початку. Це якраз карта чогось завершення. Я вже і здобув щось таке, здобутки в мене є, і я це навіть святкую. Дякую.